Рішення пов'язаних з Україною певні
Зустріч студентів з представниками Спілки журналістів України відбулась в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького восьмого квітня.
Перше рішення це повністю розклала справді подав трудових колективів там зал.
На заході обговорювалось питання, чи можлива співпраця журналістів України та Росії.
Перший досвід вони дорівнюють трьох сто відсотків журналістів Росії.
Перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко впевнений, у Росії є об'єктивні та чесні журналісти, які опираються режиму.
Ми знаємо, в Росії є чесні журналісти і об'єктивні журналісти. Є така газета, як «Нова газета», яка займається журналістськими розслідуваннями. Є опозиційний телеканал «Дождь». Є на місцевому рівні журналісти-розслідувачі, і ви, може, пам'ятаєте історію Лев Шлосберг, якого побили за перші оприлюднення в Рязані могил загиблих російських солдат на Донбасі. То його побили,
На думку фахівця, повне ігнорування російських медійників недоречне, адже журналісти, які борються проти режиму в Росії, заслуговують на увагу та підтримку.
медіа саме на тому, що російські солдати ще вони відмовляються дали. Перший досвід ми
Представникам Спілки журналістів України вдалося вийти на зв'язок з російськими колегами.
так, це
Зараз взаємовідносини між українськими та незалежними російськими ЗМІ складні та неоднозначні, тому діалог є чи не найважливішим способом вирішення проблемних відносин між державами.
прикордонні там України, яку пише українська редакція, відбували покарання за Україну, за патріотизм,
Журналистов. И вот на этой платформе
В цьому також переконаний Олександр Бріш, головний редактор газети «Донбас».
встречи эти непростые. Не все они, допустим, ну, понимают правильно ситуацию, которая сложилась на востоке Украины, в Крыму. Когда мы задавали им прямой вопрос, признаете ли вы Россию агрессором по отношению к Украине? Они нам ставят встречный вопрос. А признаете ли вы, что Порошенко законный президент?
якого буде представлена історія, тут називається «Дві країни, одна історія».
На сьогоднішній день співпраця між українськими та російськими журналістами залишається на стадії переговорів. Доказ цьому є книга, яку презентував на зустрічі Сергій Томіленко під назвою «Дві країни, одна професія».
Там країни, що українська редакція, російська редакція про Росію.
Студент Олег розповів про своє враження від заходу та бачення стосовно намірів професійних колег.
В принципі, був цікавим, дещо було нове, але було багато інформації, яка повторилася, але все одно, в принципі, був цікавим, дещо було нове, але було багато інформації, яка вже повторилася, але все одно, ну, я вважаю, що і журналістами іншої держави треба говорити, тому що, ну, це повинен бути діалог, а не саме якийсь монолог наших ЗМІ і іноді навіть які брешуть.
Тилу в своїй вони опікуються цими матеріалами, але
Олег Бублій, студентське телебачення Ч Н У.